А, вулиця Сахарова у Львові. Тут колись був офіс оператора інтернету Фарлеп. Та він тут досі є. То Фарлеп вже не той. Трамвайна зупинка на Сахарова. Сьогодні, бачите, така погодка. Калюжі. Погода дуже і дуже насправді неприємна. Особливо для піших переходів. Праворуч вище гуртожитки Львівської політехніки, парк студентський. А, Фенікс. Привіт пану генералу Мотринцю. Бачите, калюшек багато. А, сходи відреставровані, там встановлений пам'ятник. Всі знають, який пам'ятник, не будемо озвучувати. Регулярно скандали за той пам'ятник виникали останнім часом. Вулиця Сахарова йде і виходить до вулиці Коперніка. Можу розказати пару слів. Є, є плани, щоб трамвайчик. О, трамвайчик номер три тут на горі ходить. То був такий анекдот, що єдине, що радянська влада зробила у Львові, це запустила трамвай номер три. Ну так от, трамвай номер три, він повертає праворуч на вулицю Вітовського. Ну, міська рада Львова давно вже планує, щоб він почав ходити прямо по Коперніка в центр. Планують його так скерувати. Ну, можливо, так і буде. Просто біля трамвайного парку він буде йти прямо, а не повертати направо. То вже кілька років цей проект є. Там далі, кому цікаво, <laughs> у нас Коперніка є. Направо Вітовського є. Ну і плюс всі сусідні вулиці в цьому райончику є, кому цікаво. О, бачите, що ялиночка стоїть. Уявіть собі. <laughs> Гарно, гарно.
Кінець січня. Тут хто не знає, хто давно не був. Бачите, ліворуч новобудовку збудували. Її ще кілька років тому не було. А тепер є. Ліворуч будинок, де була редакція свого часу. Знову ж таки, свого часу легендарного видання «Поступ» львівського. Ну і знову ж таки. Бачите, в чому полягає різниця, якщо ми ходимо пішохідними вулицями Львова і ми дивимося, і коли ми ходимо вже не пішохідними вулицями. От ви чуєте цю різницю. Вам нічого не видно. Автомобілі, шум. А щоб щось було видно, треба дрона. А, трамвай номер три. Пішов в напрямку центру. Так, у Львові є такі вулиці, що тут з землі важко щось показати, тому дивимось, що дивимось, бачимо, що бачимо. Трошки далі справа буде трамвайний парк. Цікаво, чи є хтось в нас з глядачів, хто живе або жив колись на вулиці Сахарова. А якщо є, то напишіть про це в коментарях. Вулиця Сахарова є не тільки у Львові, в Дрогобичі, Франківську, я знаю, є вулиці Сахарова. Ну, наприклад, в Москві. Ну а чому б вона була в Москві, правда? Та в Москві вулиці Сахарова таки нема.
Тут ще одні сходи. Там направо є кілька варіантів піднятися сходами. Нагадую, що в нас є дуже-дуже багато різних львівських вулиць. Є весь центр, більшість магістральних вулиць, це, зокрема, Личаківська, Стрийська, Зелена, Городоцька, Мазепи, Чорновола, Липинського. Ми всі ці вулиці перейшли. І тепер, бачите, буде вулиця Сахарова. Якщо хочете, щоб було більше таких відео з таких вулиць, не обов'язково центральних, не обов'язково пішохідних, пишіть про це в коментарях. Ну і не забувайте лайкати відео.
Буде прекрасно, а не той, що на початку закрадують.
А ми фактично вже підійшли до того місця, де Сахарова перейде Коперніка. Там одно з найважчих з транспортної точки зору перехресть у Львові. Там кілька доріг сходиться, п'ять. Плюс ще трамвай. Причому трамвай повертає в один бік, в другий. Не так все однозначно на цьому перехресті. А ліворуч це йде вулиця Богуна, наскільки я пригадую. Тут магазин близенько з'явився. Раніше була завжди проблема тут з продуктовими магазинами в центрі. А, близенько частково вирішив це питання. двадцять перша маршрутка погналася так. А, ти це трампарк праворуч. Трамвай номер три повертає, бач, трамвай номер три сюди повертає, а трамвай номер чотири їде прямо. Тобто від нас наліво.
Управління транспорту. Ну, а ти ми на цьому перехресті. Скоро його мають закрити на ремонт. І тоді вже, можливо, трамвай піде так, як я вам розповідав.